На презентацію збірника краєзнавчих праць «Брідщина – край на межі Галичини і Волині» прибули автори статей і шанувальники історії рідного краю. Модераторами презентації були директор історико-краєзнавчого музею, ініціатор конференції і видання збірника Василь Стрільчук і заступниця директора Бродівської міської бібліотеки Надія Степура. Вітаючи учасників конференції, заступниця міського голови Ірина Олеха зазначила, що збірники краєзнавчих праць дуже цінні для нашої громади, адже дозволяють нам знати, що і чому відбувалось на наших теренах роки, десятиліття і століття тому. Важливим також є те, що збірник – уніфікований майданчик для досліджень як знаних науковців, так і місцевих краєзнавців.
Повірте, це величезна праця багатьох людей, яка залишається на довгі, довгі і довгі роки. То, що опубліковано, то, що розійшлося по бібліотеках, воно залишається, ну, скажімо так, на століття. Ми зараз користуємося літературою, яка вийшла всередині, в кінці 19 століття, і дуже тішимося, вибираємо там буквально речення, те, що й згадується по цій чи іншій темі. Тут ми маємо прекрасні видання, які тематично торкаються Брідщина і околиць, і цих суміжних районів. І повірте, це величезне джерело інформації для багатьох тих, які цікавляться минулим нашого краю, географією нашого краю і багатьма іншими сторінками.
Зокрема, завідувач кафедри археології Львівського національного університету імені Івана Франка, доктор історичних наук Ярослав Онищук розповів про унікальну на весь світ знахідку зі села Суховоля – застібку фібулу. Відомий археолог зазначив, важливо, щоб знахідки зберігались у краєзнавчих музеях задля цілісного уявлення про минувшину краю.
Отже, випадково на цьому полі було знайдено цю фібулу, цю знахідку, цю шпильку. Виявилося, що на цей час, це було 2 роки тому, так, якраз до війни, аналогій в Україні ми не маємо. Натомість подібні застібки, насамперед у вигляді оцієї голівки зооморфної, тобто коріння голівки, вони мають походження із далеких римських західних провінцій, які сформувалися на кельтських територіях. Це Бельгія, Франція, Нідерланди. І причому цих фібул зовсім небагато, згідно того, що опубліковано, їх на сьогодні є трохи більше 20.
Наукова працівниця музею «Золочівський замок» Наталія Дзядик представила мистецькі копії Рубенса, які можна оглянути у музеї у Золочеві.
Я хочу подякувати пану Василю Стрільчуку і його команді, що в такий складний час все-таки Доклали всіх старань, щоб вийшов той збірник, де опубліковане моє скромне дослідження. Мені приємно бути загалом в товаристві краєзнавців, дослідників, які продовжують вивчати історію свого краю. Ну, коли я починала своє дослідження живопису, який є представлений в Золочівському замку, Великому палаці, він є частиною збірки, великої збірки Львівської національної галереї, і там є твори відомих європейських і українських художників. Але оригіналів Рубенса, одна з картин, копії одної з картин Рубенса перед вами, оригіналів Рубенса все-таки немає. У нас представлено в замку дві копії Рубенса 18-19 століття. І коли я починала дослідження цих картин, я взагалі не сподівалася, що приведе мене на Брідщину.
Продовжив марафон досліджень працівник Бродівського історико-краєзнавчого музею Володимир Ульянов, котрий розповів про транзакцію добра Бродів в історичному вимірі та скільки вдалося під час цього виручити коштів.
Був такий факт історичний, що от я його виніс на перший слайд, що 5 серпня 1734 року добра Бродів, які охоплювали тут низку сел і присілків, були продані Вінцентієм Потоцьким за 6 мільйонів з копійками польських злотих Яну Молодецькому. Ну і більше, так, в общем-то, я більше ніде не зустрічав деталі тої транзакції.
Жіноча гімназія у Бродах заснована у 1926 році. Сьогодні це Бродівська школа номер 3. Хто заснував і розвивав освітні традиції аж до повоєнних часів, дослідила вчителька історії Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер 3 Галина Голіновська.
Слідами жіночої гімназії імені Елізи Ожешкової. Жіноча гімназія, і тут раптом ім'я польської письменниці. Ну, направду, вона письменниця польська, але поляки і білоруси не можуть поділити, чия вона є більше, чи Білорусі, чи Польщі, ну, але тим не менше. От, власне, освітній заклад за адресою або на перехресті перетину вулиць Джевні, Овочевої, Шпитальної та Середньої 1-15. Оця будівля існувала ще від 1844 року згідно кадастрових карт. Але найімовірніше це була приватна оселя, яка переходила з рук в руки і належала тим чи іншим мешканцям нашого славного міста. Але вже на початку ХХ століття її господарем став Левін. І от коли в 20-х роках була певна нестабільна ситуація щодо навчання дівчат або дівочої частини нашої Бродівщини, так от у нього виникла ідея створити в своїй оселі жіночу гімназію. З таким зверненням він звернувся до Львівського шкільного округу і, власне, на дозвіл на це він отримав. І він довший час буде проживати на другому поверсі у двох кімнатах, всі ж інші він віддасть під жіночу гімназію. Це на початку були приватні гімназійні курси, де навчатимуться дівчатка, але ті, які зможуть заплатити. Маємо пам'ятати, що серед дівчат були переважно за національністю Польки та єврейки, одиниці німкені і українок було там дуже мало. Ну, пояснювати можна багато, чого саме складалося так, але, ну, враховуємо, за навчання слід було платити.
Любов до рідного краю поєднана із творчістю і як результат нове дослідження журналіста, дослідника і письменника Ярослава Миськіва.
Я намагаюся зберегти недалеку історію, а ту, що ще є, що ще можна побачити, хто буде бажати, можна доторкнутися, подивитися на ті будинки. І бажання велике зберегти для історії, хоча б у фотографіях, хоча б в написаному, те, що колись люди можуть побачити і зрозуміти, як це було. Ну, я, як завжди, про своє село.
На жаль, автор наступної статті «Брідщина аграрна вчора і сьогодні» Анатолій Биць не дожив до презентації, а пам'ять колеги-краєзнавця було вшановано хвилиною мовчання. Повстанський архів Лопатинського проводу ОУН-УПА, який майже 7 десятиліть зберігався у звичайному молочному бідоні, дослідила наукова працівниця Бродівського історико-краєзнавчого музею Стефанія Морозюк.
І також ще є інші листівки, зокрема, перед вами є портрет Степана Бандери. Як ми дослідили, це є дереворит за авторства Ніла Хасевича, відомого повстанського художника, зокрема, який і малював повстанські нагороди. І також наступне, це така антирадянська, антикомуністична листівка, яка закликає про те, що потрібно повалювати цей ненависний режим. Наступний слайд показує про колгоспи, що не потрібно їх встановлювати. От, зокрема, можете побачити, що селяни запряжені в плуг, який поганяє чоловік ось в такій самій характерній шапці вушанці. Добре, далі. Далі у нас є некрологи, їх є 8, тобто це є такі записки, які писали в разі загибелі повстанців.
Аспірант Львівського національного університету імені Івана Франка Андрій Корчак представив переклад дослідження про письменника і драматурга Юзефа Коженьовського, котрий народився у Бродах.
Переклад, значить, Вацлав Фаснахт нам, коли ще була така, ну, не то щоб співпраця, але підтримували ми зв'язки. Він нам спрезентував восьмитомне видання творів Юзефа Коженьовського, яке зараз є в краєзнавчому музеї. Ну і так доповнив таким своїм скромним дослідженням. Фактично, це дослідження він десь якби писав, можливо, для себе, можливо, для того кола бродзян, які Це вихідці з Бродів, це ще ті люди, які залишили Броди тут в часі Другої світової війни, а вони вже були в старшому віці, але все одно ще це коло тоді функціонувало, це були десь середина нульових років. І крім того, він вислав це своє таке дослідження. От, якось я його ще переклав у 2007 році, але воно десь так якось залежалося, бо інші якісь нагальні справи не дали ходу цій справі. Але отут ми поговорили з Василем Михайловичем, що якось треба згадати про Юзефа Коженьовського, бо все-таки, ну, дуже цікавий письменник, як би там не було, і наш земляк, і я доробив цей переклад цієї праці. Вона, очевидно, має компілятивний характер, написана на основі серйозних таких літературознавчих досліджень.
А педагогиня із Берлинської школи і дослідниця фольклору Ольга Андріїв розповіла про збірку казок, яка починається розповідями із Берлина, впорядковану їхнім земляком Осипом Роздольським.
Перше, ці казки будуть цікаві філологам, тому що вони написані в оригіналі фонетичним принципом. Так? Коли ми пишемо з дітьми, вивчаємо транскрипцію, от такою транскрипцією, по суті, написані ці всі його казки. Друге, дуже цікаво, що в кінці кожної казки він підписує, від кого він записав цю казку.
Працівник Національного природного парку «Північне Поділля» Михайло Шишка представив новий туристичний велосипедний маршрут і ознайомив із головними його родзинками. Також запросив у мандрівки.
Ми повертаємо і починаємо нашу вже мандрівку з поля, де побачимо перші фортифікаційні споруди періоду Першої світової війни.
Бібліотекарка Бродівського історико-краєзнавчого музею Наталія Ханакова під час карантину зайнялася упорядкуванням літератури і створила народознавчий показчик, який допомагає швидко знайти матеріал про певну історичну особу, подію чи локацію нашого краю.
Де можна зустріти той чи інший матеріал, пов'язаний з людиною або населеним пунктом. Ну, звичайно, тут представлена така коротенька частинка тут тієї, ну, такої великої роботи, це якраз народознавчий показчик. І він буде корисний, звичайно, вчителям, він буде корисний студентам, учням. І тому я закликаю, приходьте до нас, звертайтеся, ми завжди раді нашим відвідувачам і завжди раді допомогти саме літературою.
з нашої бібліотеки.
Всі учасники презентації отримали збірники «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині», які також будуть передані у бібліотеки. А бродівських краєзнавців запросили готувати матеріали до цьогорічної 14-ї краєзнавчої конференції «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині».
Ну, конференцію плануємо на 26 травня, і збір матеріалів триває, так помаленьку підходить до завершення. 15 березня у нас є така робоча межа. Ярослав Іванович <laughs> тяжко зітхнув, я розумію, бо що воно одне, і друге, і третє. Але, ну, хочемо так ту традицію підтримати і маємо гарну підтримку з сторони нашої міської влади, так що є бажання, є, я думаю, потенціал є, ну, треба буде трошки, скажімо так, підтягнути матеріал і продовжити цю добру справу.